Царі, влада, оце все. Я зараз розповім вам прекрасну історію. Значить, були в нас міста і села. Міста дуже сильно в той період розвиваються, стають такі прогресивні, гроші там накопичуються, багатство, дорогоцінності. І, відповідно, відбувається, що оті всі селяни за кращою долею починають перебазовуватися до міст. І, відповідно, а хто ж кормить ті міста? Села ж ти як кормили, так і кормлять. Зростають податки, і ті селяни, що там залишилися ще в тих селах, починають стогнати, бо це дуже важко. Ще й до, в додаток до цього погіршуються кліматичні умови, стає клімат більш посушливий, води нема, врожаї вже не ті. Ну, в общем, як ви розумієте, з цього боку селян припікає, вони невдоволені. З іншого боку, оце всі понаїхавші у міста створюють ажіотаж, відповідно, робочі міста прекрасні закінчуються, залишаються лише такі собі дуже важкі і погано, е, з поганою зарплатнею міста, що також в нас викликає незадоволення в населенні. Вони ж то понаїхали за кращою долею, а ніфіга вона тут на самому на ділі виявляється не краще. Ну, в общем, з усіх сторон починає зростати напруга у суспільстві. Що робить цар? Що робить влада? От як би ви подумали, я вам даю підказку, нічого нового цар не робить. Він робить все те саме, що зараз роблять і сучасні царі. Він організовує двіжуху, йде війною на сусіднє царство королівство, на сусідню державу. Ха! Вирішення проблем, яке працює крізь тисячоліття. Ви розумієте, що відбувається? Що людство не хоче ніяк. А ми кажемо, що ми тут сильно еволюціонуємо, десь ми там прогресуємо. Я геть не впевнена, геть не впевнена.